Вітаємо! Ви дивитесь серію відео курсу по менеджменту болю у поранених. Сьогодні ми будемо намагатися надати відповіді на актуальніше питання, найважливіше питання, як лікувати больовий синдром у наших пацієнтів. Сьогодні ми поговоримо про реабілітаційні аспекти, про інновації в лікуванні больового синдрому. Ми будемо намагатися знайти відповідь на наступне питання, як правильно працювати з болем, як долати больовий синдром, які інноваційні методи є новими, а які методи в лікуванні болю є застарілими. Чим допомагають інновації в лікуванні больового синдрому у наших пацієнтів? Як їх застосовують лікарі-реабілітологи, лікарі-альбологи, лікарі інших спеціальностей? У цьому відео короткі і чіткі відповіді на поширеніші питання. Поїхали! Фантомний біль – це відчуття болю в ампутованій кінцівці, яке виникає через нейропластичні зміни в головному та спинному мозку. Слід пам'ятати, що фантомний біль – це не психологічний процес, це реальний неврологічний процес, який ми маємо лікувати, який ми маємо реабілітувати. Реабілітація включає в себе догляд за куксою, контроль болю, обов'язковий контроль болю при застосуванні фармакологічних методів і нефармакологічних методів лікування больового синдрому, фізичну реабілітацію, розробку суглобів, укріплення м'язів і так далі, адаптація до протезу, психологічну підтримку і повернення до активного життя і соціального життя. Все це включає в себе реабілітацію. Так, носіння протезу зменшує фантомний біль за рахунок перебудови відповіді на відсутність кінцівки. Покращує зворотний зв'язок мозку з тілом, що допомагає зменшенню відчуття кінцівки на фантомний біль. Особливо ефективні протези, які застосовують також разом з електромишечним зворотнім зв'язком. Тому носіння протезу – це є методом лікування фантомного болю або методом, який зменшує фантомний біль. Чиста, суха, десенсибілізована кукса піддається подразненню, запаленню або іншим тригерним факторам болю. Саме тому догляд за куксом, такий як масаж, тактильна стимуляція, розминання, може зменшити локальну гіперчутливість і зменшити больовий синдром в куксі.
Фізичну активність після ампутації бажано починати як можна раніше. Зазвичай починаю через три-п'ять днів після операції. Поступово. Спершу це вправи для рук, плечей, тазу, потім укріплення кукси та баланс. Команди з лікарів, реабілітологів, психологів, фізіотерапевтів, протезистів забезпечують командний підхід в лікуванні та зменшенні фантомного больового синдрому, зменшення інвалідизації і адаптації пацієнта для соціального життя. Нагадуємо, що в команду іноді включаються лікарі-анестезіологи, які говорять якраз про хронічний больовий синдром під час реабілітації. Так, соціальна ізоляція, депресія, відсутність фізичної активності – фактори ризики хронізації больового синдрому через активацію стресових нейронних шляхів. Саме тому з пацієнтом, який має фантомний больовий синдром, треба працювати також і соціальним працівникам, і лікарям інших спеціальностей. Слід зазначити, що віртуальна реальність – це інноваційний метод лікування фантомного болю. Віртуальна реальність – це доповнена реальність, яка дозволяє пацієнту все ж таки уявити наявність відсутньої кінцівки. За рахунок цього у нас зменшується больовий синдром. Оптимально віртуальну реальність або дзеркальну терапію треба використовувати щодня п'ятнадцять-тридцять хвилин. Курс має тривати щонайменше три-шість тижнів. Ефективно залежить від регулярності, залученості пацієнта, командної роботи і когнітивних здібностей пацієнта. Тому віртуальна реальність є інноваційним методом лікування фантомного болю. Реабілітаційна програма потребує корекції тоді, коли виникають наступні симптоми або прояви: наростання болю або набряку ураженої кінцівки, відсутність прогресу в рухливості, погіршення сну, настрою, наявність депресії, зниження мотивації, поява нових тригерів або ознак інфекції у куксі. Саме тоді ми маємо переглянути реабілітаційну програму разом з мультидисциплінарною командою, залучаючи всіх спеціалістів. Найефективнішими методами лікування больового синдрому є дзеркальна терапія, віртуальна реальність, віртуальна реальність, яка може бути з електром'язовим тренінгом або іншими додатковими методами лікування, терапія моторної уяви, транскраніальна магнітна стимуляція і, можливо, біофідбек і психотерапія. Саме ті методи зачастую використовуються в лікуванні фантомного больового синдрому.
Чим раніше ми почнемо реабілітацію, тим менше ризики виникнення фантомного больового. Тобто, якщо ми починаємо реабілітацію на третій, п'ятий добу після оперативного втручання, це дозволяє нам включити моторну стимуляцію і зменшити хронізацію больового синдрому наших пацієнтів. Тому, чим раніше ми почали реабілітаційну програму або реабілітацію наших пацієнтів, або застосування інноваційних методів нефармакологічних лікування больового синдрому, це нам дозволить зменшити ймовірність хронізації в подальшому наших пацієнтів. Дійсно, віртуальна реальність – це є інноваційним методом лікування фантомного болю. І дійсно є декілька різних методів в лікуванні або застосуванні віртуальної реальності. Наприклад, Phantom Motor Excursion, коли впливаємо разом з віртуальною реальністю, проводимо нервно-м'язовий тренінг. Або Virtual Mirror Box, коли разом з віртуальною реальністю ми проводимо уяву наявності ураженої кінцівки або відсутної кінцівки. Це все нам дозволяє через зниження больових імпульсів, через сенсаційну інтеграцію покращити лікування больового синдрому. У частини пацієнтів фантомний біль слабшає самостійно, це слід пам'ятати. Але активне застосування нефармакологічних методів підвищує шанс повного або часткового одужання або відновлення пацієнта. Пасивне очікування рідко приводить до тривалого покращення. Це слід пам'ятати. Тому ми маємо працювати в лікуванні фантомного болю в мультидисциплінарній команді. Реабілітологи, анестезіологи та інші спеціалісти. Вибір залежить від багато факторів. Часу від ампутації. Чим більш тривалий час після ампутації, тим важче підібрати метод лікування наших пацієнтів. Це слід пам'ятати. Типу болю – гострий, хронічний, перехідний, тригерний, спонтанний, прострілчий – це теж фактори, які впливають на вибір терапії. Когнітивного стану пацієнта, це зрозуміло, емоційного фону пацієнта і наявність технічних можливостей. Рекомендується поєднання кількох методів або мультидисциплінарних підходів в лікуванні больового синдрому після ампутації. Зазвичай це проводиться з поетапним впровадженням і індивідуальним персоналізованим підбором методів лікування больового синдрому під час реабілітації. Якщо вас зацікавила тема лікування фантомного болю, якщо ви бажаєте дізнатися більше, якщо у вас є питання в реабілітації при фантомному болю, то ми вас запрошуємо на модуль шість нашого курсу, який присвячений реабілітаційним та психологічним аспектам лікування болю. Запрошуємо, слухаємо, навчаємося разом.